Назавжди тридцять два. В Коломиї вшанували пам'ять загиблого на війні героя Володимира Андрійчука. У його рідному навчальному закладі, Коломийському п'ятому ліцеї, відбувся вечір пам'яті.
Мало би бути тридцять чотири, але йому назавжди тридцять два.
Мама Володимира Андрійчука, пані Віра Андрійчук, ділиться. Коли почалось повномасштабне вторгнення, їхня сім'я перебувала за кордоном. Коли син сказав, що повертається в Україну, щоб стати на захист батьківщини, була вражена.
Він пішов добровольцем від батальйону «Свободи», і потім е, в складі Нацгвардії вони підписали контракт.
Спочатку Володимир Андрійчук боровся з ворогом на Київщині – Буча, Гостомель, Ірпінь. Далі виконував бойові завдання на Сході, зокрема на Луганщині, продовжує мама героя.
Син був в розвідці, він постійно е, приймав участь в розробленні виходів на територію ворога в штабі, сам приймав участь, був командиром підрозділу. Побратими його згадують як дуже відповідального, дуже такого турботливого командира і пророкували йому майбутнє дуже таке велике.
У цивільному ж житті Володимир був дуже позитивним та життєрадісним і зовсім не конфліктним, продовжує розповідь мама Віра Андрійчук. Він народився і виріс у Коломиї, навчався у місцевій п'ятій школі, тепер ліцей. Згодом здобував освіту на історичному факультеті Чернівецького університету. Та справу і професію усього життя обрав іншу. Володимир був барменом. У цій професії почувався дуже органічно і постійно розвивався, каже мама. Навіть на війні у нього був позивний «бармен».
Казав, що це настільки, каже, класно, що моя любима професія і мій позивний однакові.
Вшанувати пам'ять Володимира Андрійчука у день його народження вирішили у рідному навчальному закладі. Директорка Коломийського п'ятого ліцею Оксана Якубовська ділиться. На жаль, уже не один випускник ліцею та його філій віддав життя, боронячи Україну.
Пам'ятаємо наших хлопців, наших учнів, наших дітей, які колись ходили цим ліцеєм, які піднімалися, спускалися сходами. І ми стараємося, щоб про них пам'ятали, щоб учні наші розуміли ціну перемоги і знали, що ми виховуємо не просто тих, хто стануть вчителями, лікарями, ми виховуємо тих, хто люблять Україну.
Загинув Володимир Андрійчук вісімнадцятого червня дві тисячі двадцять другого року на Луганщині після поранення, яке отримав внаслідок ворожого артилерійського обстрілу. У героя залишився син Кирило. Хлопчику зараз дев'ять років.